Бумага є. До тебе неземний організм прилетів, а тебе інтересує, чи в мене бумага є? Тут поки не підітрешся, не розберешся. Чи тобі мало, що я від твого прильоту всі свої штаніни обдрістав? Я думав, то знов москальська ракета летить. Нє, землянин, в мене бумаги немає. Ти оце прилетів за тридев'ять земель без бумаги? Ти хоч вообще срати ходиш, чи ти пальцем підтираєшся? Хай тебе мій акт дефекації не безпокоїть. Ти ще до такої інформації не готовий, бо вона тобі просто мозг розірве. Ладно, я вже листочком підтерся. Ходімо зі мною, тобі світитися в такому вигляді не можна. Ой, чорти з великої гори позлазились. Блін, Сірожа, синя твоя рожа. Що ти оце натворив? На що ти його застрелив? Він би мене коли на Марс звозив на екскурсію. Ну ти взагалі своєю тупо башкою не думаєш. А! Святі мої яйця, зачем ти йому руку відірвав? Нічого, колись відросте. Ну, може, кілька місяців підтиратися і теребонькати не зможе. Ні, чувак, в тому то і срака, що не відросте. Ви що, взагалі не можете регенеруватися? М-м. А якщо я йому пеніс відірву, теж ні? Ні-а. Ну ви в натурі якісь кончені. Ходімо до моєї бабці. Там якраз мій напарник скоро повинен підкотити. О, Господи, онуче, що ти ото привів якогось алкаша? Ти подиви на нього, все синє від пропою. Бабо, то в нього така хвороба. Хоча б одівся позорище, а то ходить тільки бабу стару смущає. Не манди хоч, ти вже своє відсмущала давно. Де кіццо? Та он твій котяра. Блядь, ну бабо, ну йоб твою мать, нахуй ти його набухала. Нам ще завдання тут виконувати.
Ой, скучила я за тобою, ти мій маленький уйобок. Проходьте, чарочкою чаю пригощу. Іди готов, я зараз добряче вдую і прийдемо. А про які ракети ти ото говорив? Тю, а ти що, новини вообще не дивишся? Там, звідки я, ваші мультимедіа не вмикають. Так ти й не знаєш тоді пісню за три хвилини? Ні. Чувак, ти півжиття втратив. Вона така крута. Я завжди її співаю, як нажрусь.
За три хвилини так напився, набухався та упав. За три хвилини так нажрався, що ковер весь обригав. О, скільки бухла в моїх руках, що аж темніє у очах. О, скільки, скажи, бухаю, і скільки, скажи, ригаю я. Це все, що маю я, все, що маю я, це все, що маю я, в ковер ригаю, маю я.
З вашої планети поступав дуже чіткий сигнал. Путін хуйло ла-ла-ла-ла, вонюча обісрана обізяна ла-ла-ла-ла. І мене відправили перевірити, звідки ж йшов цей сигнал. Але у повітряному просторі мені у вікно щось влетіло, і я впав. О, так от. Оці ракети, про які я казав, це ж це хуйло і дає приказ запускати. Вони, короче, смердюки вонючі напали на нас. А інші світи що? Ну, ООН дуже стурбований. І що вони роблять? Це все, що вони роблять, стурбовуються. А ще що? А ще НАТО дуже занепокоєне. І все, що вони роблять, занепокоюються? Так. Вони типу так занепокоюються і кажуть, що нічого зробити не можуть. Ну, вони знають, де виробляють ті ракети? Знають. Вони можуть тоді дістати своїми ракетами, щоб вони там не вироблялися?
Ясен хуй можуть. Так а чого вони не йобнуть? Чи не дадуть вам зброю таку, щоб ви могли йобнути? Ну я ж кажу, бо вони дуже занепокоєні, що не ясно. Вони бздять і всираються. Типу всі кажуть, що хочуть, щоб ми перемогли, але дають дохуя мало, а далекобійного взагалі ніхуя не дають. Яка дивна планета. А у вас що, не таке там? Ні, ми давно вже виросли з воєн. Остання ракета, випущена триста років тому повстанцями-кібердрочерами із комети, була перехоплена і встромлена взад тому, хто її запускав. Оце технології, круто. У нас одна планета без кордонів, Виздивона. Одна мова, виздивонська, одна валюта, виздивонських шмарклей і один мобільний оператор. Виздизвонер? Ні, хуївстар. Нам би всім до такого дорости, бо деякі уйобки і за клаптик землі готові цілі народи винищувати. З такими розкладами вам такого не буде. Ех, ходімо йобнемо. На. Ай-яй, за що? Ну ти сказав йобнуть тебе, я і йобнув. Та не в буквальному сенсі ж. У нас так кажуть, коли випити горілки хочеться. Горілка, що це? Ходімо, не пожалкуєш. Хіба що завтра зранку. <laughs> Сідайте, піду вам вареничків принесу. Ось до нас сусідка завітала, пінгвінчику. Пам'ятаєш бабу Охреніду? Я, звичайно, не експерт по людях, але, по-моєму, з нею щось не так. Та що ти? Це ж баба Гніда Охреніда. Я її все дитинство знав, як пиздив конопельки і найобував шовковичку з її дерев. У мене підвищена тривожність. Що ти, сука, як справи? Ой, Анютичек, все хорошо, все отлично, великолепно. Шо? Скажи, паляниця. Паляниця, випускниця, девица. Це колаборант, лови курво. Так і знав, що з нею щось не так. Ох, йопт.
Кіццо та Пінгвініо! Кіццо та Пінгвініо!
А ти звідки взявся? З космічного літака звалився. Дякую, що допоміг нам. Так це і був росіянин? Ні, це був колаборант. І як це? Ну, це така паскудна тварюка, паразит, короче. Вона живе в нашій країні, заробляє наші бабки, жре нашу їжу, гуляє тут, спить, насирає всюди, а сама тихо дрочить на Росію і готова будь-кого продати і будь-що здати за копійку. А росіяни, розкажи мені про них. Е, значить, слухай, у кожного справжнього росіянина висить на стіні ікона Путіна. Він щоденно на неї молиться і бухає за неї. А ще жорстко дрочить на неї. Да, точно. І вони люблять зі своєї мандавошії роз'їхатися по іншим країнам і кричати, що їх там ущемляють в жопу. А ще вони дуже бояться геїв, але при цьому вирощують у себе високосортних підарасів. А ще вони все пиздять на окупованих територіях і пересилають своїм жонам. Да, от пральні машини, наприклад.
Привет, милый.
Чё хотела, коза, я занят. Мы тут прячемся от химарсов.
Ну, милый, не злись. Мне пришла стиралочка, что ты отправлял.
О, ну и как те?
Да я не знаю, как ее подключать.
Ну ты розетку видела в доме?
Ну да, видела. Только у нас в розетках дырки узкие, а там вилы какие-то широкие.
А, ну то у них шнур евро, бля. Так ты отрежь его, заколи провод и воткни напрямую.
Хорошо, милый.
Ну что, получилось?
Да, только она не стирает. Гудит только и все.
Ну так ёпты, нужно же достать трубки. И одну, как ребята рассказывали, подключить к воде, а вторую к канализации.
Так у нас нету ни воды, ни канализации.
Эм... О, придумал. Один шланг кинь в колодец, чтобы она воду оттуда брала, а второй в дырку нашей уличной параши, чтобы вода туда сливалась.
Хорошо, милый.
Ну что, получилось?
Нет.
А что ты такая запачканная, фу?
Ну, я, наверное, шланги попутала, и машина начала качать какашки из туалета и перегонять через стиралку в колодец.
Ну пиздец.
Суки! Знову понапівалися і не змогли нічого знайти. Чи чого ти мені не дзвониш? Е, шеф, та заспокойся. Ми ж знайшли і ліквідували паразита-колаборанта, як ти і просив. Шо? Серйозно? Реально? А я вже думав, ви як всігда налажали. Хух, піду вип'ю за це. Треба з твоїм ен ел о щось порішати, бо місцеві алконавти на металолом розберуть. Це твій корабель? Ні. Відійшли, аптанах. Тихіше. Це ти прилетів, гандон, на цьому. Ти мене з кимось плутаєш. Ні, падлюка, це ти летів на цій хуйні, аптанах, і врізався в мене. Ні, он мій корабель. Тоді хто ж прилетів на шахеді? Ти хочеш сказати, десь тут ворожий агент? Можливо, аптанах. Е, краще тобі пояснити, хто ти. Чули про сирени над Білгородщиною? Йоптанах, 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 йоптанах. М? М? Пух-пух-пух. Круто. Все одно не поняв. Е, це біолабораторний гусь, який кошмарить Білгородщину. А, а чим ти кошмариш? Да там все просто. Біолабораторні яйця з тротилом, які несуть наші гусихи. Е, питаннячко. Ні, йоптанах, твої яйця до них підкатувати не можна, відірве нахуй. Е, ясно, ясно, не особо то й хотілося. У нас ще там кури камікадзе вирощують, бля, які збивають маленькі безпілотнички і всяку мікробну поїбень. Е, неземний, ідіть гусем до пінгвіночої бабці, а ми займемося нашим агентом. Слухай, пішли до болота. Круто, я вже купальник одягнув, а мізки свої ти не одів. Та нормально все, водичечка що треба. Е, тихо, чую якісь звуки. А, так то жаби шпрехаються, піду відділю на них. Обережно, щоби тебе не шпекнули. Дуже смішно.
Ай, йоб твою мать! О, ти золота рибка, виконуй мої бажання. Яка золота? Я звичайний карась, мене викинуло на берег. Ну, якщо звичайний, тоді тобі буде пасувати моя сковорідка. Ні, ні, не треба, я срібляста рибка. Срібляста? Вперше чую. Ну, срібляста це як золота, тільки виконує лише одне бажання. Хм, хочу собі довгого прутня з підсвіткою, щоб не треба було світло вмикати на дворі, щоб був міцний, як пуга, і відхлистував голосно моїх правопорушниць по дупцям, щоб більше наді мною не ржали, що я без штанів ходжу, а в мене там нічого не видно. Блядь, оце і все твоє бажання. Ну, хоча там реально нічого не видно. Я тебе зараз об дерево єбну. Ладно, ладно, на тобі по морді, падло. Ай, курва, які зараз риби нечемні пішли. Е, ну що, ти вже? Тихо. Он хтось стоїть з пістолетом. Росія вперед! Ух, вперед ногами твоя Росія піде. Ай, не трогай, я заблудился. Я тобі зараз покажу дорогу. Нахуй. Ай-ай, не трогай. Да чого воно не вмирає? Не знаю, мо доширака нажерлося. Кажи, що тут робиш? Куди шахед мопед твій летів, кажи, бо пристрелю. Ладно, ладно, я все расскажу. Мой друг приезжал сюда воевать. И когда он грабил этот поселок, то взял с собой стиралку, а она его убила. В этот момент он как раз мне и звонил, и я все на камеру видел. Вот я прилетел отомстить за его. Ти що нам пиздиш, сука? Да, такого не буває. Значит, хотите сказать, белые туалеты у вас в домах бывают, а стиралок фашистов нет? Що воно ото меле, пристрель його вже. Стоять, дрожать. Ой, єбать. Чур я прикинусь мертвим. Не бздіть і не піздіть, коли я говорю. Е, добре, добре, ми мовчим. Я вас не трону, дайте тільки поговорити з цим кацапчиком. Без проблем, вважай, що нас тут вже немає. Ам-ням-ням-ням. Е, бляха, вона його зжерла? Звідки вона така взялася? Мабуть, наша біолабораторія не тільки біовоїнів виробляє.
Гнилий освободитель, на все село смердить. У ньому десять тисяч опаришів тусить. Він їхав гонорово, як справжній богатир.
Та якось так ся стало, що його жеруть пси. Гнилий освободитель самотньо та гниє. Усім на нього похуй.